Коли очікувати наступної атаки, чергового масованого ракетного удару по Україні Росія може завдати уже за тиждень. Саме стільки часу потрібно ворогу, аби підготуватися до наступного такого обстрілу. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Росіяни вичерпують свої запаси високоточної зброї, але вони мають ще чимало невисокоточних боєголовок. Ними ворог не гребує уже давно. У багатьох випадках розліт ракет відбувається на кілометри. І це умовна норма для рашистів. Як наслідок, боєголовки влучають не в об'єкти інфраструктури, які є потенційними цілями росіян, а в цивільні будинки та лікарні. Так, 23 листопада російські ракети потрапили у житловий будинок на Київщині. Багатоповерхова будівля у центрі Вишгорода зруйнована вщент, пошкоджені поруч 4 будинки, дитячий майданчик, школа та садок. 20 людей залишаються у лікарні. Найбільше у нашого ворога залишилося ракет до систем С-300. Це означає, що насамперед загроза є для прифронтових міст Запоріжжя, Харкова, Миколаєва та Херсона. Ворог не зупиниться і продовжуватиме енергетичний терор України. Рот головного російського терориста Путіна Дмитрій Пєсков прямо заявив, що Україна повинна виконати вимоги Росії, щоб вивести ситуацію у нормальне русло. Раніше у Кремлі визнали, що відсутність світла і тепла в багатьох районах України – це наслідки дій київської влади, яка відмовляється від переговорів.